Всім привіт! Сьогодні неділя. А мені ще треба поїхати розібрати фотозону, а зранку я вирішила заїхати купити квіти. У сестри моєї мами сьогодні день народження, шістдесят років. А тож зранку ми її поїдемо поздравимо і поїдемо розбирати фотозону. Привітали з ювілеєм. Зараз їдемо на демонтаж. У нас чудова сьогодні погода. Сонечко, тепло, справжня весна. А зараз розбираю фотозону і я вже буду вільна. Практично вихідний сьогодні.
От так зараз виглядає фотозона практично. Кульки залишились. Трошки забрала. Буду зараз все розбирати.
Знімаю кульки, зараз розберу ще цей каркас центральний з велюром. А ці два каркаси я повезу зібрані, не буду розбирати. Ось так пройшов демонтаж від фотозони. Ні сліда. Зараз поїду на склад розвантажувати все. З фотозони розставляти по місцях. Всім привіт! Тиждень у мене, як завжди, в повному розгарі. Трошки не встигаю, тому що багато всього відправляти, написів багато. Я їх навіть не встигаю зняти гарно сторіси, гарно на відео, щоб вам показати. Бо треба їх ще пофарбувати, поскладати, все запакувати і відвести на пошту, встигнути. Бо у всіх фотозони на вихідних, і щоб написи встигали вчасно приїхати. А зараз ще буду пакувати бантик у мене на відправці. Ось такий бантик разом з написом поїде. І поїде за кордон. Запакую в коробочку і все відправляю. У мене ще сушиться напис тут. Добре, що опалення не вимкнули. Все швиденько висихає. А от як вийшла фотозона у мене з бантиком, з таким написом. У мене вже, я не пам'ятаю, напевно, п'яте замовлення, коли от замовляють саме так. З таким написом хочуть зробити таку саму фотозону. Сьогодні середа. Я ще заїхала у Львів на промдизайн. А мені треба взяти пластик, полістирол. І хочу ще подивитись, я у них там на сайті побачила такі листи. А, спінений полі... Ой, не спінений, просто пресований поліетилен чи щось таке, хочу зараз у дівчат спитати. Що це таке? Може, це можливо використовувати на каркаси?
Тому що дерев'яні каркаси робити я не хочу, бо вони дуже важкі виходять. А зараз спитаю. Хочеться щось, якийсь каркас, щоб привіз, поставив і все, і він вже готовий. Можливо, мені такий матеріал підійде, а можливо, ні. Буду питати зараз. Сьогодні почала потрошку прибирати на складі, наводити порядки. Багато, звичайно, мені всього треба зробити, але головне почати, <laughs> потім вже не зупинитись. І я думаю, цю частину трошки порозставляю по місцях. Тут у мене ще кульки з демонтажів, і там все з демонтажів. Тут пір'я для крил. Просто кульки, їх треба теж розкласти. А я вже тут трошки порозставляла, щоб можна було пройти хоча б. Пірячка поставлю сюди, напевно, зараз всі. І буде трошки прохід. Кульки шкода лопати. Вони вже, бачите, такі тьмяні стали. Звичайно, так все досконально прямо поприбирати не виходить, бо це треба дуже багато часу. Перебрати, там, повикидати, що не потрібно. У мене зараз задача просто хоча б все докупи. Да? Тобто пір'я для крил хоча б у мене будуть в одному місці, велюр там в одному місці, кульки. Ну, тобто все це не по складу десь, а в одному місці. <laughs> Так хоча б можна буде знайти щось, коли потрібно. Тому що коли постійно монтажі, монтажі, ти береш, ставиш отак от, як от там у мене все навалено, і потім знайти нічого не можеш. А коли воно навалено, але <laughs> в одному місці, то хоча б можна щось знайти. Зараз все так порозкладаю, а потім вже буду. Потім вже буду детальніше кожну, кожну кучку складену <laughs> розгрібати. Ну, з кульками то точно так буде. Я зараз трошки навожу порядок, і е, в мене там такий стілаж є один, е, де пакувальний матеріал різний. І от е, там я знайшла <laughs> таку згорточок з написом. Боже, цьому напису я не знаю скільки років. Е, коли я сюди переїжджала, я особливо не розбирала речі, просто все перенесли і все. От зараз я цей напис знайшла, я вам його зараз покажу. Тут полістирол на фанері. Ну, це, звісно, нереально коштувало. Він великий, цей напис. Ну і бачите, тут це я його замовляла, я його не робила.
Це було, я не знаю, коли дуже-дуже давно. І от, бачите, тут полістирол поклеєний, видно, нерівно. І ще тут у мене паті. Ну, паті то вже я робила і клеїла під цей напис Birthday Party було. І цей напис, він у мене тут зламаний. Я його зламала колись. Боже, і тут навіть ще магніти оці китайські <laughs> дешеві стоять, які я колись пробувала. Уявіть собі, я тільки зараз наважуюсь цей напис викинути. Але магнітики я ці зніму. Хоч вони і китайські, але їх можна на написи ставити. Тому що цей напис, він такий прям важкий, дуже важкий. Тут фанера, фанера вісім, товста і полістирол, боже, він, напевно, як півфотозони коштував цей напис. І щоб його отримати, треба було дуже багато магнітів. І ці магніти я зніму, буду використовувати на написи.
Думаю, в процесі прибирання я знайду ще щось таке цікаве. Цей напис мені нагадав ті страшні часи. Це було щось. Тому що фотозони тоді, я пам'ятаю цей напис, на яку фотозону я його замовляла. Це була фотозона з каркас такий з брусу, з плівкою. А це <laughs> було просто взагалі, як страшний сон ці каркаси з брусом, чесно. Я бачу, роблять зараз і роблять гарно, але я від цього відійшла і не хочу. Не хочу навіть робити таке. От мені подобається працювати з залізними каркасами, поставив, все швиденько закріпив магнітиками. А в той час я ще не знала про ці магніти, якими я зараз користуюсь. Ну, просто я бачу по напису, що це китайські ті магніти страшні. Ой, ці магніти ламались. Зараз тут вам покажу їх. Я їх трошки з напису зняла, бачите, вони отакі оці половинки всі. І все, от він розламався, і його вже не поставиш, тому що він нічого вже не тримає. Хочу так от десять їх поставив, вони вже тримати нормально не будуть. І оце от я тоді шукала, шукала <laughs> класні магніти. Добре, що я їх знайшла. Зараз я взагалі отримую задоволення від роботи. А, тому що коли я тільки починала, у мене не було склада, у мене не було машини. А ці каркаси з брусом, боже, у мене питання, як я взагалі це все витримувала. А, тому що це було нереально важко.
Їхати я брала таксі, або там з кимось домовлялась, або завжди оця, оця проблема з транспортом, чи влізе, чи не влізе. Зараз набагато легше. І легше, тому що зараз просто є залізні каркаси, навіть якщо маленька машинка, то, то воно влізе, тому що він розкладний, його поставив в машину і поїхав собі. І все. А коли це було з брусом, а, не кожен таксист хотів собі брус тягати в машині. Складненько було. І до того ж, бракувало знань, знаєте, все методом проб, помилок, і оце от не було тоді навчання такого, щоб от я побачила і навчилась. Були курси, треба було їхати з міста, ну кудись. А я не могла нікуди їхати, тому що маленька Катруся, нема з ким залишити. А тому от зараз я придумала свій курс. Все, що вам потрібно, це просто подивитись цей курс і все, і почати працювати. Без якихось складнощів, щось вигадувати, щось собі там придумувати, замовляти, а потім, знаєте, як от на початку ти думаєш одне, тобі приходить інше. В курсі все є. Ви дивитесь курс і все. І починаєте працювати. Там є з чого почати, що потрібно для старту, який капітал потрібний для старту. І всі матеріали. Ви лише обираєте, що вам, з чим вам більше комфортніше працювати, і працюєте. Все. Без ніяких складнощів. Тому, кому цікаво, пишіть слово курс або під цим відео, або до нас в соціальні мережі, і я скину вам більш детальну інформацію. Щойно мені дівчина написала, запитувала про каркаси, там наборчик каркасів. Я їй розписала ціною, то напише, ні, напевно, я зараз не буду замовляти, я, у мене джокерний каркас, я буду працювати з ним. А, можливо, пізніше колись, тому що замовники хочуть дешевше фотозони, Ну і, відповідно, вкладатись не хочеться. Ну і от дивіться, яка виходить ситуація. Тут виходить просто таке замкнуте коло. Тому що замовники хочуть дешевше, декоратор не хоче вкладатись і робить те, що й робив. Ситуація така. Замовники у вас замовляють те, що ви пропонуєте. Тобто у вас на сторінці джокерний каркас, у вас будуть замовляти джокерний каркас. Якщо ви хочете зростати якось, то треба якось вкладатись в декор. А чому замовники мають платити вам, замовляти якісь гарні фотозони дорогі, а ви при тому вкладатись в декор не хочете? Тобто, розумієте, от яка ситуація? Якщо ви хочете, щоб у вас робили гарні замовлення, відповідно, ви вкладаєтесь в гарний декор, у вас виходять класні фотозони, і ви можете ставити на них ціну, яку ви вважаєте за потрібне.